Вітаю вас, шановні колеги. Стрес-індуковані захворювання у жінок. Досвід біорегуляційної корекції. Чи актуальна ця тема в період воєнного часу? Акушер-гінекологи відмічають, що значно зросла частота порушень та захворювань нейроендокринного генезу. Порушення оваріоменструального циклу, затримки до півтора-два місяці і більше, навіть до півроку. Це кожні два, два тижні з рясними виділеннями менорагії, аномальні маткові кровотечі, аменорея, інші захворювання, такі як кісти, кістоми, безпліддя. Чому так відбувається? Давайте розберемося. Статистика та дані дослідження показують, що існує більш ніж тисяча стрес-індукованих захворювань. Серед пацієнтів із стрес-індукованими захворюваннями три четверті складають жінки. Стрес прямо чи опосередковано пов'язаний із виникненням безпліддя більше ніж у тридцяти відсотків, тривалого хронічного перебігу інфекційно-запальних процесів, в тому числі репродуктивних органів, аутоімунні патології, деякі форми якої антифосфоліпідний синдром лежать в основі невиношування вагітності. Клінічні прояви впливу стресу на здоров'я жінки різноманітні. Це і порушення оваріоменструального циклу, тяжкий перебіг передменструального синдрому, ранній клімакс, тяжкий перебіг клімактеричного синдрому, ациклічні маткові кровотечі, непліддя та невиношування вагітності. На превеликий жаль, відсоток загострення хронічних урогенітальних інфекцій, таких як генітальний герпес, цистити, кандидози піхви, у воєнний час та після періоду ковідної агресії значно набуває гострого такого характеру. Доброякісні захворювання молочних залоз, гіперпроліферативна патологія ендометрії, ендометріоз та міома матки, гіперпролактинемія, посилення явищ остеопорозу, розвиток ендокринної аутоімунної патології, погіршення стану шкіри, нігтів і волосся. Патофізіологічні механізми порушення нейроендокринного регулювання репродуктивної функції при стресі говорять про те, що репродуктивна система не бере безпосередньої участі у адаптації до стресу, однак вона тимчасово знижує або зупиняє свою функцію, поступаючись кровотоком та енергією системам, що забезпечують виживання в умовах стресу. Це еволюційно сформований механізм недорозмноження, але в сучасних умовах У умовах воєнного стану, коли національна проблема зберегти і відродити українську націю, коли психоемоційний стрес є частиною повсякденного існування, і можна говорити про гострий психоемоційний стрес, ця пристосувальна реакція призводить до формування патології, що знижує якість життя і фертильність жінки. На цьому слайді представлений механізм взаємодії репродуктивної системи з гіпоталамо-гіпофізарно-наднирниковою та норадренергічною системою блакитної плями при стресу за таким науковцем, як Крусос. Статеву функцію пригнічують глюкокортикоїди, що продуктуються в корі наднирників. Кортизол пригнічує секрецію гонадотропін-релізинг гормону у гіпоталамусі, лютеїнізуючого гормону у гіпофізі, естрадіолу та прогестерону у яєчниках. Стрес-реакція у жінок має свої характерні особливості. Реактивність гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникової системи у жінок набагато вища, ніж у чоловіків. Це за рахунок естрогенів, які здійснюють стимулюючий вплив на гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникову систему. В свою чергу, рівень естрогенів визначає характер реакції на стрес і стан психоемоційної сфери жінок та залежить від віку жінки та фази оваріального циклу. Ми це бачимо не тільки серед кінематографу, але й у повсякденному житті ми розуміємо, наскільки жінка більш емоціональна. Стрес-індукована гіперпролактинемія пригнічує репродуктивну функцію на рівні гіпоталамуса яєчника. Надлишок певного гормону, такого як пролактин, призводить до патологічної проліферації тканин молочної залози, що також в період воєнного часу набувають гострої проблематики, характеру гострої проблематики. Що ж відбувається в умовах війни? Вочевидь, стрес значно підсилився, що відкликає, що викликає зростання кількості загострень вже наявних порушень нейроендокринного генезу, в тому числі оваріоменструального циклу, та появі вперше цих порушень та захворювань. Давайте коротко згадаємо специфіку розвитку посттравматичного стресового розладу. Посттравматичний стресовий розлад – психічний розлад, різновид неврозу, що виникає в результаті переживання однієї чи кількох психотравмованих подій, травмівних подій, таких як військові дії, теракти, аварії чи стихійні лиха, катастрофи, важка фізична травма, важка психоемоційна травма, пов'язана з втратою годувальника в родині, близької людині, чоловіка, побутове чи статеве насильство, загроза смерті або перебування свідком або заподіючим чужої смерті. Посттравматичний стресовий розлад спостерігають чотири кластери симптомів: уникнення, гіперзбудженість, проблема зі сном, ризикова поведінка, перепроживання, проблеми із пам'яті та емоційною сферою, наприклад, відчуття обрізаності власного життя та ізольованості від людей. Посттравматичний стресовий розлад у жінок виникає у десять разів частіше, ніж у чоловіків. На дизайні дослідження, де перебувало в ньому сто три пацієнти, через певні проміжки часу, один і три місяці після травматичної події, коли досліджували, на висновках потрібно просто зосередитися, що у жінок посттравматичний стресовий розлад реєстрували знач-, значно частіше за чоловіків, та тяжкість розклад, розладу у жінок також була достовірно вищою, ніж у чоловіків. Чи потрібно в умовах війни посилення терапії? Чи можливо це за допомогою інших комплексних біорегуляційних препаратів? Вочевидь, що в умовах війни є необхідність значно підсилити лікування. І ціль – це зменшити вплив стресу та зменшення вираженості психоемоційних порушень. Це дасть змогу отримати значно кращий результат лікування. Які ж препарати здатні додатково зменшити вплив стресу під час війни? Чи можуть вони забезпечити профілактичний ефект у групах ризику? Що ми бачимо і як це коригувати? Загострення вже наявних чи поява первинних порушень та захворювань внаслідок підвищення рівня стресу, що виникає в умовах війни. У біорегуляційній терапії є дві групи препаратів, які нам допоможуть покращити якість життя жінки при таких порушеннях та захворюваннях. Давайте познайомимося або згадаємо, які тропні до нервової системи та корекції психоемоційного стану препаратом. На цьому слайді ви бачите препарати і нервохель, і нюрексан, і церебрум композитум, і ігнація гомакорд. І почнемо з е, назначення, можна так вже сказати, найбільш е, легкого препарату нюрексан, який призначен, е, призначений для лікування нервового занепокоєння та безсоння. Слід відмітити, що нюрексан самий простий по складу таблетований препарат, всього чотири компоненти. У надмалих дозах. Так, це інша фармакологія, фармакологія надмалих доз, які допомагає у самих простих і початкових порушеннях сну та нервовому занепокоєнні. Передбачувані механізми дії нюрексана при прийомі цього препарату спостерігали зниження емоційної реакції мозку на негативні стимули. Нюрексан впливав на електроенцефалографічну активність мозку серед щурів аналогічними препаратами валеріани і страстоцвіту. Цей препарат сприяв зниженню рівню біомаркерів стресу, кортизолу в слині і адреналіну в плазмі крові при реакції на індукований стрес. Нюрексан сприяв пригніченню активації ділянки лівого мигдалоподібного тіла у відповідь на негативні емоційні стимули. За матеріалами певних дослідників, іноземних дослідників, які представлені на слайді.
Ефективність цього препарату відбувається за, під, за рахунок підвищення якості та тривалості сну у пацієнтів з легким і помірним порушенням сну. Зменшення симптомів, зазвичай пов'язаних із стресом, нервозність, порушення сну та інше. Швидкий початок дії в порівнянні з валеріаною – це важливий аспект для пацієнтки. Безпека. Безпека, ще раз безпека, тому що сприятливий профіль безпеки і добра переносимість – це є критерієм вибору або для призначення серед особливо чутливих пацієнтів. Менше виникає почуття втоми у даний час в порівнянні з валеріаною. Взаємодія з іншими препаратами не виявлені. І головне, не обмежує здатність до концентрації уваги, керування транспортними засобами, механізмами і працездатністю. Нервохель – це препарат, з яким я особисто знайома досить тривалий час і особливо в акушерській практиці та і гінекологічній практиці. Цей досвід базується на майже, майже двадцятирічному, тобто це дев'ятнадцять років застосування у певних груп пацієнток. І враховуючи це, що це препарат, який в себе містить і рослини, і тварини, і мінеральний компонент, він показав себе з досить продуктивної, дієвої сторони. Підвищена нервова збудність, психометричні порушення, клімактеричний невроз, дратівливість, безсоння, депресія, вегетативна дистонія, невротичні та неврозоподібні синдроми різного генезу, психопатії, екзогенні депресії. Саме ці показання стали критерієм вибору у певної групи і особливої групи пацієнтів. Тому що, ще раз, потрібно звертати увагу на безпеку, а саме не викликання сонливості у денний час, порушення координації, зниження концентрації уваги, млявість і втому. І тому показане пацієнтам, таким пацієнткам з напруженим режимом праці, що вимагає підвищеної уваги, швидкої рухової, психічної реакції, а саме керування транспортним засобом. І коли людина і пацієнтка, жінка працює, цей препарат показував свою дієвість. Церебрум композитум Н вже більш серйозний за своїм спектром дії, тому що ноотропна, метаболічна, психотропна, ангіопротектна, спазмолітична, навіть знеболюючий, венотонізуючий ефект. Це досить широкий і серйозний спектр дії застосування в гінекологічній та в акушерській практиці. Застосовувався цей препарат і застосовується і особисто мною при органічних і функціональних порушеннях нервової системи, розладах пам'яті, енцефалопатіях різного походження, геріатричних змінах, демієлінізуючі, дегенеративні захворювання, враховуючи той перелік компонентів, які входять до цього препарату, ми оцінювали Саме дії цього препарату, який у собі поєднав властивості м'якого нейролептика, коректора нейролептичних розладів, антидепресанта, шляхом покращування функції підкіркових структур діенцефального рівня, а також внутрішнього півкульного показників, що свідчило про покращення кірково-підкіркової взаємодії. Терапевтичні можливості препарату церебрум композитум. Що мене особисто як акушера-гінеколога зацікавило в механізмі дії цього препарату? Ті стани в акушерстві гінекології, котрі потрібно вкрай короткі строки вирішити питання, зняти напруження, підвищення, верніше, найкритичніше вже підвищення тривожності, а це вкрай небезпечно в акушерській практиці, тому що в акушерстві за рахунок такого психоемоційного перенавантаження можливо статися неприпустимі, неприпустимі навіть при фізіологічному перебігу вагітності, але приєднання гострого стресу – це відшарування нормально розташованої плаценти і кровотечі. За короткий час може загинути плід і є небезпека розвитку геморагічного шоку та і загибелі самої жінки. Це небезпека самовільних викиднів. І в часи воєнної агресії ці, ці показники вибору, ці критерії вибору препарату мають найбільш зацікавити, зацікавити тих лікарів, які вболівають за те, щоб відродилася наша нація. Найбільш ефективність препарату церебрум композитум Н відмічалась при нервовому виснаженні, при станах після струсу головного мозку, при депресіях, послабленнях пам'яті, станах збудження, вегетативної дистонії, коли потрібно покращити увагу і покращення запам'ятовування та інших концентраційних показників тої людини, яка працює в умовах воєнного стану. Комбіновані схеми біорегуляційної корекції стрес-індукованих станів та захворювань нейроендокринного генезу жінок в умовах воєнного стану, посилена терапія відновлення психоемоційного стану, поєднання гінекологічних комплексних біорегуляційних препаратів з неврологічними, мають базуватися на практичному досвіді і розробці певних схем, поєднаних схем, які ми пропонуємо пацієнтці. Тому що порушення оваріоменструального циклу легкої і середньої тяжкості саме у поєднанні з нервозністю, з підвищеною нервовою збудністю, емоційною лабільністю, психосоматичних розладів, депресивних настроїв і навіть панічними атаками, препарати у поєднанні е, певних форм застосування, як у краплях Мулімен, Нойрексан, Неврохейль. І до цієї схеми я б додала, впевнено додала дію препарату церебрум композитум. Оваріум композитум при порушеннях оваріоменструального циклу в підлітковий, репродуктивний та клімактеричний період пов'язаний зі зниженням синтезу жіночих статевих гормонів. Знову досвід, позитивний досвід показує, що виражені порушення оваріоменструального циклу, в тому числі пов'язані з метаболічними та тканинними змінами в органах і системах жіночої репродуктивної системи, у поєднанні з церебрум композитом, у поєднанні з неврохілем та Ігнацією Гом-Акорд, вони давали найбільш, найбільш чіткі виражені результати в найкоротші терміни. У клімактеричний період особистий досвід показував хороші результати, дієві результати поєднання такого препарату, як клімакт-хель, при вираженому клімактеричному неврозі, при клімактеричній депресії, при спазмі порожнистих органів та судом м'язів та при виснаженні психічному, загальному зниженні настрою та пам'яті, безсоння, головний біль, так звані енцефало, цефалгії напруження та психічні порушення, і це досить молоді зараз пацієнтки, тобто клімактеричний період, він набуває тенденції, на превеликий жаль, жаль, до омолодження свого старту, вікового старту. У цих препаратах немає діючих речовин. На цьому слайді по, ем, показано основні дози речовин в препаратах ем, Ті Ем Хель, вони цілком виведені. Тобто все підраховано до мікрограм, до міліграм, до нанограм. Ми говоримо про безпечність застосування комплексних біорегуляційних препаратів у порівнянні з іншими лікарськими засобами і на перший, на перший найголовніший рівень вибору – це рівень безпечності. Біорегуляційні препарати у порівнянні з хімічними лікарськими засобами та фітотерапевтичними найвищий рівень безпечності, який дозволить хоча б не спровокувати загострення тих хронічних захворювань жінки, які пов'язані з гепатобіліарною системою, а печінка, ми знаємо, що також надає не просто дезінтоксикаційну свою дію і захист організму в період стресу, але це і синтез гормонів. Для того, щоб ознайомитись з цими препаратами, про які ми сьогодні говоримо, Ньюрексан, Нервохель, Церебрум, Композитум, Траумель С, будь ласка, лікарі можуть скористатися і застосувати використання ку ар-кодів, щоб подивитися, які напрацьовки за досить період, за досить довгий період вони показують свою дієвість, безпечність, а це підтверджено і патентами в акушерській практиці, особисто в моїй акушерській практиці, і акушерській гінекологічній практиці. І ми маємо розуміти те, що консолідація всіх медичних напрямків, науковців, практичних лікарів в період воєнного часу можуть допомо-, можуть допомогти відновити цей важливий національний потенціал, народження здорової дитини, берегти ту жінку, ту пацієнтку, яка ще може народити дитину, яка може вберегти родину своїм материнським обов'язком і розуміти, що лікарі – це, це величні воїни нашого часу, тому що саме лікарями відбувається охорона найвищого, найвищого здобутку – це здоров'я і життя людини. І застосовуємо для нього все найкраще. Дякую за увагу.
Нервове перенапруження може призвести до розладів сну. Ньюрексан може надати спокій, необхідний для того, щоб контролювати свій день та розслаблення, щоб ви добре спали вночі. Ньюрексан – ваш шлях до спокою.